Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо четвертий день, так? Оборона в А, це дуже добре. Війну я не воювала, так що не буде відео. В неділю я вже планую записувати, тому що ну, ніяк в мене середина четвер в мене ніяк не виходить воювати під запис, озвучувати. Блін. Така оборона. Що ти робиш? По всім. Він ще лікується. Таке собі задоволення, якщо чесно. Потім ще Астрід тут у нас є. Що тут робити? Кого тут брати? Ну, нехай так, не так. Чи атака менше ж, правда? Менше. Ну, то нехай тоді так буде. Клінер би мені тут треба. Голд 3 я не встигну зарядити. Капець. Ну, ризикну. Ну, в принципі, в мене, як завжди, все. Одні ризики. Не вмію я гуляти обережно. Є у нас фіолети і зелені, але я хочу скласти фіолети обережно. Отак. Ну, нехай таким чином. І тепер обережно, якби зробити зелені, щоб у мене був голдфрі. Щоб у мене було лікування. Цікаво, це зарядиться? Робимо ставки. Не зарядились, дуже добре. І я пропоную в цього відправити паразита. Кудись би сходити нейтрально, ну там Вівіка або Угве, такі собі варіанти. А так у мене тут щось дуже мало. Ну, доведеться так. Зарядився. Ну, у нас щити, то може виживе, бо я не пам'ятаю, що це зелений робить. Так, ману підрізав. Цей вдарив, боляче вдарив. Так, до побачення. Пропоную бити. Добий. Дякую. І тут. Та, взагалі шикарно. Так, добре, тут пощастило. Далі. Блін, знову каган. І знов ресельщик. Паразити будуть, міньйони. Що таке? За що?
Так, я повернулась, ставила на паузу, бо малий заходив. Я бачу, в мене є можливість одним ходом зарядити таунта. А зелених як кіт наплакав. Далі. Фіолетових, в принципі, так само лишається мало. Ну, що можу сказати? Будемо щось робити, будемо бити. Кагана, звичайно, пробити це взагалі нереально. Трійка зелених. Там можна було б під цим жовтим, Джугелян чи хто він там? Да. Там можна трійку фіолету скласти під ним. Спочатку жовті, а потім фіолетові. Спокусливо. А зарядиться він? Може ж ні. Але я думаю, до того часу у мене буде вже синія. Чи це я дуже оптимістично? Ні, так і зарядилась. Добре. Погнала синія. Так, Джугелян мінус взагалі ідеально. Синія щось дуже мало вдарила. Так, у кого цього відправляти? Тут або тут червоно, не пам'ятаю, який там. Або, мабуть, такі вресальщики. Все-таки він в костюмі, на нього шанс більшенький. Так, добре. Синія, я думаю, цю може вб'є. Угу, чудово. Ой, сорян. Так, просто смажила картоплю і додала перцю. І так довго крутила в носі, і якраз вирішила чхнути саме тоді, коли відео записувала. І я вже просто зрозуміла, що я не встигаю поставити на паузу. Ух ти, ніфіга ся. Взяла, поховала, просто взяла, вбила таунта. Я чомусь думала, їй не вистачає сили для того, щоб убити таунта. Ну, виявилося, нормально так вона лупить. А, і Оканта, во, згадала. Отакої. Перша моя бабуля в цьому турнірі. А що мені з нею робити? Оце мене цікавить. Ну, тут в мене лише один варіант. В голову лізе, це лише Купідон. Все, більш ніхто не лізе в голову. Локі немає. Інших блокувальників, ну це хто мене, Гензель? Ну, то взагалі не солідно. А так взяти хіба чахлого Купідона. А інше, в мене все нема кого. Жесть.
Ой-ой-ой. Приїхали, називається. Так, кого заміняти? Якщо замінити Гулдрона, мене тоді взагалі ніхто бити не буде. А так, а що ти нагадаєш, що ти робиш? Так, лікування файне, так, так. Цей диспелить, а потім б'є. Оце халепа. Блін, взяти чахлого Гулдрона теж таке собі. Його. Ой, Гулдрона, Купідона. Його просто вб'ють самим першим, а потім що хочете роби. О, під нього загін є. <laughs> Так, ну, хз. Якщо зараз буде Купідон, буде шанс. Не буде Купідона, мені капець. Мені капець. Ну, типу, все, приїхали. Що ти тут можеш зробити? Справа спробувати пошукати червоні. І все. І все. І на цьому нулик. Ну, воно ж і приїхало не так. Ну, одна трійка, що далі? Ще одна трійка фіолета. Ну і все. Голдфрі мені тут взагалі не допомога. Ну, все, червоних далі не приїжджає, бабуля вже заряджена. Як це чудово! Навіть якби тут було куча червоних, мене це не врятувало би. Тому що ми при цьому токсині. Мені що подобається? У мене, коли в команді один оцей, забула, Груверт чи Гуверт, як його там. Команда так токсином не страждає. Моя команда від одного в команді противника, так ми тут помираємо. Що тут? Ну, що ти тут зробиш? Ну, що? Не знаю, що ти тут зробиш. Таке собі. Коротше, можна виходити. Мінус. І зараз цей мільця жовта зараз повинна добити цього голдрона. Ну, коротше, викоп. <laughs> Ну, такий турнір. Для мене це взагалі не противник. Я не знаю, що з бабулі робити. Нагадай, що ти там робиш? Побіждьон, це треба диспел. Вона ж диспелиться?
Шкода буде велика, та я сподіваюся, що вона десь пелиться. Ну, зараз, ну як, не то, що можна з приводу цього голдрона, можливо, він стирить. А може ні. Що теж, блін, знову міль. Знову будемо зараз тут ми тормозитись. Фіолетових знов немає. Ага. Є тільки можливість взяти 2 по 3 зелених. Але те, що нема фіолетових, це дуже сумно. Ну, одна трійка, що вона мені дасть? Так, я от дивлюсь на ту трійку червоних. Або мені там робити, це буде трійка фіолета, і потім там можна робити трійку зелених. Це буде лікування від Вівіки. Ну, це ще не страшне мені це лікування, тому що, ну, вони і так фулові всі апріорі. Так, вони заснули. Не може получати урон. Герой просипає, получає, кроме урона плюс. Угу. Це типу, якщо камінчиком, значить все одно просинається. Фіговато, доведеться тоді отак четвірку робити. Так, на кого повісити тоді цього паразита? Можливо, на цю саму бабулю? Так. Так. Що мені робити з Голдфрі? Ніби то й хотілося б його активувати, з іншої сторони ні. Але там є трійка зелених, яку я планую зібрати. Значить, тоді будемо активовувати зараз. Де моя трієчка фіолета ще? Ага. Де вона? Хотілося б десь отримати її. Зараз Вівіка лікуватиме. Так, на кого ще повісити паразита? Ах ти, гадость, відлікувала, знаєш, сюди живіше. Так, то що робимо? У кого які є думки? Можна було би синій з червоним би скласти і посподіватися, що там щось приїде. Можна було би трійку жовтих тут знизу. Було би файно, якби там посередині приїхав фіолет.
Ай, капець. Угу, майже. Блін, цьому не вистачило на заряд. Ти що робиш? Б'є боляче. Ну, тоді лікуємо. Рятувати треба Голдрона. Тоді нехай таким чином. Фіолети приїхали! Круто, можна було б раніше, якби. Було би цікавіше. Так, я пропоную активовувати когось, кимось бити. Блін, вона вмерла. Я думала, вона не вмре. Тоді нехай на Вівіку повішу паразита. І Голдрона сюди. Та проснеться, звичайно. Ну, нехай так. Зараз буде боляче. Я не планувала так швидко зарядити Вівіку взагалі-то. Я думала, це буде пізніше. Господи, чому вона так багато лікує? Давай, погнав ти. Знову ж сюди. Я вже який раз на неї вішаю цього паразита. Я вже не пам'ятаю. Нарешті, до побачення. Все, вона вмерла, тільки погано, що в мене цей пішов у нірвану. І зараз мені чекати його треба два ходи. Куди сходити нейтрально два ходи. Ну, нехай так. Угу. Ну, ще куди один хід, так, щоб нікого не тронути. Ну, мабуть, воно зарядиться зараз. Ні, не зарядилось. Дуже добре. Так, все, бити.
Побувати.
Тільки що був момент, коли я, мабуть, вже в 10-й раз поставила цей турнір на паузу. Це сьогодні якийсь, не знаю, пороблено, мабуть. У мене малому скучно. То йому печеньку відкрий, то йому зуби хочеться почистити, то йому ще щось, то ще щось. Тут саме зараз, саме тоді, коли я от не можу. Ага. Ну що, погнали так само. Так що там уже вибачайте за мої якісь просяки, тому що там я не пам'ятаю, була за що я говорила. І, звичайно, що починаю розмову зовсім з нуля. <laughs> Так, тихо. Все, це заряджений. Що він там лікує, б'є, що він ще робить? Треба Астрід прибити би. Боляче, травління поклав.
Скільки ми будемо травитися? 335. Та? Ну, нібито, якщо подумати, в мене ніби є можливість зараз отут забрати трійку. А чого я Людвіга не вимкнула? Хто мені скаже? Жесть. Оце халепа, це, ну, прям не знаю чому. Задумалась, заговорилася і все. Думала, що я його нажала. Зараз це мені вб'є, так що можна Людвіга вже не рятувати. Все задиспелила. Яка красуня, яка умнічка, яка молодець. Так, тоді тут. Будемо, значить, по-старому збирати камінчики не по ледачому, а по-старому. Без Людвіга. Так, давай тебе б'ємо. Все, добились. Дуже добре. Чудово, супер, алілуя. Тут все вийшло легко. Лише один мінус з моєї команди. Що там? Все, ура, топ-5 рейтингу я, 8000 місце. Ну, як на мене, це вже файно. Погано, що викуп, ну, бабулі це не моє. Так що побачимо, як буде останній день проходити в турнірі. Все, все до камня, всім пока-пока.